Добрий день вам, діти, добрий день.
Прийшов же січень славний і свята чудні, незвичайні. Згадаймо ж нині разом всі зимові свята чарівні, як за врочистими столами раділи святу і зимі, щоб люди завжди шанували звичаї рідної землі. Свято Миколая, Різдво та Новий рік зустрічаємо, колядки та щедрівочки співаємо. І про водохреща ми не забуваємо. Сипле і сипле сніжок за вікном, вечір наступає, скоро різдвяна зірка засіяє.
Діти, а ви знаєте, до нас уже йде різдвяна радість.
Зіронька різдвяна вже на небі сяє, Ісусик рождений нас усіх вітає. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. Вже Різдво Христове, як нам не радіти, пригорни до себе, Боже, українські діти. В нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм. В нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко Вихваляєм. Ісусе маленький, на пахучім сіні, дай нам щастя, кращу долю рідній Україні. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко, разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко, разом вихваляєм. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко, разом вихваляєм.
Зайчик-побігайчик і білочка, і усі лісові звірята теж святкують Різдво Христове. А ось послухайте, малята, співаночку про зайчика. Це він мені сьогодні і заспівав. Стрип, скок, стрип, скок, зайчик побігайчик. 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 Наші зайчик і білочка, вони ще придумали веселу пісеньку. Називається вона «Зимова казка». Ось послухайте її, малята. Білий сніг летить і висне на деревах клаптями. Он лисичка вийшла з лісу, сплескуючи лапками. Плеск, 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 сплескуючи Лапками. Що за диво, глянуть любо на круту на гірочку, наче зайчики у шубках вибігли ялиночки. Плеск, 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 вибігли ялиночки. У пісні «Зимова казка», діти, два куплети із приспівами. Сьогодні ми вивчимо з вами перший куплет із приспівом. Спочатку звучить вступ, а потім, як завжди, я вам співаю, ви слухаєте, а потім співаєте ви, а я для вас граю акомпанемент. Білий сніг летить і висне на деревах клаптями. Будь ласка, тепер ваша черга. Он лисичка вийшла з лісу, сплескуючи лапками. Тепер ви, діти, будь ласка, співаєте. Молодці, приспів. Плеск, плеск. Плеск, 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 плеск. Повторюємо. Сплескуючи лапками. Ваша черга. Давайте ще раз повторимо весь приспів разом. Плеск, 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 сплескуючи лапками. Молодці, діти. Ой, молодці, діти, так гарно заспівали пісеньку, нашому зайчику дуже сподобалося. Веселого вам Різдва! І на цьому будемо закінчувати наше заняття. До побачення!